Що ти там вздихаєш, ніби ти десять кілометрів тільки що пробігла, га?
Люба, ми перестали з тобою спілкуватися. Зовсім. Вранці швидко їси, йдеш на роботу, ввечері повертаєшся, лягаєш на диван. А ласкаві слова, спілкування де? Люба?
Вась, п- ну, дело в том, що...
Люба, не перебивай мене! Мене кожен день однаковий. Встав, приготував їсти, помив посуд, поприбирав, позашивав одяг. Ввечері знов помив посуд, а вночі слухаю твій храп. А де я, Люба? Де я?
Не, Васечка, ну если тебе так припекло, то можеш випить, конечно.
Та не хочу я випити, я хочу, щоб ти на мене не давила.
Я? Та я ніколи на тебе не давила.